І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Пінг Опонг на <laughs> Leopard 1, Пінг-понг, так я так розумію. На Leopard 1, карта Рибальська бухта. Ну що ж, до бою. Так, я ж кажу, буває такі ніки, що не можна розшифрувати, а буває такі ніки, що поліпшують настрій. <laughs> Так, чудовий нік, який поліпшує настрій. Leopard 1, це у нас снайпер, але підсвітився, почекайте, чи що? Чи це просто там блиндом хтось стрільнув? Бо не звернув наш герой уваги, бачите? І, до речі, чудово таку позицію набрав, тут імбокущики, якщо навіть дерево заваляти, то, в принципі, імбогнізіще буде, ми можемо пострілювати, там будуть рухатися по-любому. Бо в нас там ЛТшки, Тесаки, Мантікора, вони там пересвічують. І по-любому будуть рухатися між будинками, можна буде їх підловити на цьому. У нас, до речі, поїхав вперед Дравець. І також вже починає пересвічувати. Все, вже налаштували ми приціл. Leopard 1 це реально снайпер, це реально класний танчик. Я ж, пам'ятаєте, що скаржився, ну що це таке, я взяв собі Leopard 1, хочу ж там 11 рівня Леопарда. А ну так мені на ньому важко грати. Я потім зрозумів, що в мене просто нулячий екіпаж був. Він вже як почав більш-менш прокачуватися, то вже він просто чудовий. <laughs> Реально він чудовий. Хоч і картони, хоч я не полюбляю картонити, але він чудовий. Є в ньому своє якийсь шарм, своя якась специфіка, так що тобі подобається. Це такі танки, на яких подобається грати. А ще я пам'ятаю, що ну давно-давно, як тільки я починав записувати реплей від підписників, був крутезний бій на карті Степи. І він від однієї позиції просто став і нахлопушував. Ну настільки він, там, по-моєму, 10 тисяч чи що він настріляв. Просто нічого не вигадуючи, кого побачив, того зразу ж і нахлопушував. <laughs> Ж мені це дуже сподобалося. Я зрозумів, що це реально снайпер. Так, наші вже бачимо, що братіші прорвалися, треба їм там допомога. Проривається в цей момент по воді, бачачи, що там перевага у суперників, вони скористалися цією перевагою, прориваються. Але я думаю, що нам зараз не їхати от за братішами по першій лінії, а поїхати центр відіграти, так? Або також по кущикам, по кущикам. Все ж таки, це ж у нас снайпер, а снайпер він повинен бути завжди непомітним. Це вже в міських картах, то там треба вже щось вигадувати. Під'їхав, стрільнув, від'їхав, під'їхав, стрільнув, від'їхав. А на таких, в принципі, можна. Десь ще й будуть підставлятися суперники.
А де там бабаха стоїть вона? А, за будинком, напевне, стоїть. Але дивіться, тисака не можуть витисячити там, ну, дуже реально агресивно, якщо на ньому грають. Бачимо, що ми втрачаємо. Ось чому я казав, не треба їхати на нашому герою <laughs> саме по першій лінії. Ми повтрачали. Бачат поїхав помститися, бо він зрозумів, що там тисак самий небезпечний. 4-7 рахунок не в нашу користь. Мінус 9 тисяч просадка не в нашу користь. Можливо витягнути такий бій при мінус 9 тисяч. І розбився ще й об тисака. Ну це ж треба. Так, ну ми тебе запам'ятали. Ми будемо вже розуміти, що ти саме небезпечний поки що. <laughs> Так? Там тримається із останніх сил, ну, бо у нас одна артилерія, бачат арта вже якщо відстрілялася, то вже там мало шансів у Іса 4. У Іса 7, верніше. І знову ж не влучив. Ну, якийсь, бачите, дійсно, якийсь має неймовірне скіліще, ще й натисачує дуже боляче. Вогонь, в задніще, до побачення, все. Ну, втратили багато ми танків на ньому втратили, і багато ми на ньому ПП втратили. Ну, я маю на увазі, він же ж там підсвічував наші протишини. Я від артилерії відхло. Це ж треба було влучив прям. <laughs> Також запам'ятаємо 5-10 рахунок. Мінус 13 тисяч рахунок по бою. Не в нашу користь. Ну, це такий бій витягнути, я не знаю. Я поки що зараз, ну, також Центуріон агресивно на Леопарда, він поки де його перестріляв. Не перестріляв. І випучивши очі, лізуть суперники. Зразу шотних треба добивати. Зразу шотних. Моя рекомендація як командира клану, бо я колись був час, коли дуже багато командував в клані, я взагалі майже не грав в танки, ну, в рандомі, а грав лише в укріпрайонах. Та зразу ж треба шотник прихлопушу. Мінус танк – це мінус ствол. Навіть в рандомі це дуже потрібно. Потихеньку-потихеньку вирівнюємось. Бача тарта тікає. Що ж виглядає наш герой? Може по центру? Ні, по центру там вже у них тяжкий бій. Тесак. Що Тесак там витисячить його? Треба шотного зараз забирати. Це тепер точно. Два вороги знищено. 1500 на стрім. До речі, танканув. Ну, танканув від Тесака, так я розумію. 10-12. Кличе на допомогу бабаха. Тримаємо тепер Іса на мушці, не відпускаємо його. Навіть треба підсвітити. Не вистачає огляду, щоб підсвітити. Не нервуватися, все чудово, поки що по бою. Ну як чудово? <laughs> Не дуже, звичайно, чудово, але ми ще не програли цей бій.
Хоч і напруження досягло вже свого апогею. Там чудово, що бабаха не агресує на нашу артилерію. Наша бабаха тримається. Це бабаха підсвітила. Уа! Відпетляв від пострілу. Чудово, бабаха відстрілялася. О. Тримаємо на гуслі. Перезарядка швидка, не від'їжджати, треба від'їжджати, бо тут артилерія ще й накидає. Оце напружений бій. Добиваємо зараз канопенера. <clears throat> Три вороги знищено. І бабаха трьох знешкодила. Це на баба. А я останнім часом помічаю на бабахах, ну так класно вони грають взагалі. От видно, вже так навчилися грати. І бабаху суперників підхлопушити, і хай бабаха наша дохлопуше. На гуслі стоїть. І не може виїхати. Ми тепер вже в повному оточенні. <clears throat> Ну, Іс не агресивно грає. І це чудово, до речі. 60 ТП там, по-моєму, ХП немає. Бабахи також. Підсвічуємо Іса, ставимо на гуслю. Знову ж, скільки вже разів на гуслю поставив, так? Артилерія, ну, відпетляв. <laughs> Але чудово, що в нас великий ремкомплект, зразу все поремонтувався. 60 ТП, тільки він зараз не стрільнув, не влучив. Стаємо, не поспішати, треба стрільнути зараз. А і бабаха наша не влучила, теж вже перенервувався. Так, по кому ти там вицілюєш? Вогонь, чудово. Знову відпетляти зараз. Не відпетляв, але 40 хп залишилося. Бабаха розуміє, що той відстрілявся. Бабаха суперників не агресує, але артилерія агресує в цей момент. І тому по 60 ТП не зміг стрільнути. І ось вона вже й бабаха під'їхала. Чудово. Тягнемо, а виявляється, тягнуться такі бої. Оце реально от крутезно зіграв на бабасі. Давайте навіть його представимо, що Джозі, <laughs> і круто зіграв. Ну і наш же ж герой повинен витягнути цей бій. В таких неприємностях, побувавши в цьому бою, хочеться в ньому перемогти, правда? Так, фугас беремо. Чи що там? Ну, да. Поїдемо, заберемо артилерію. <laughs> Ще часу, в принципі, вистачає.
А ні, ну артилерія там стояла, вони, по-моєму, летів снаряд постійно. Хоча об'єкт він може дуже швидко змінити позицію. Ось він. Оце вгадав. Чудово. Ой, чудово. Чудово, що нас альфі ще вистачає, так? А, і вистачає, тому що ми його фугасом забрали. Це було майстер-класно. Скільки ж неприємностей було саме від артилерії. 4000 настріляно. 4 вороги знищено. Фінальна дуельна дуель 60 ТП. Я думаю, через центр треба виїжджати все ж таки, так? Ми його по-любому пересвітимо перше. А це бій, так, багато не настріляно, але бій який так напружений був, класний. <laughs> І я вболівав, ви ж знаєте, я вболівальник, коментатор та ще й вболівальник. Я дуже вболівав. Ну, братіш так, йому повага, так. За те, що він зіграв так класно на бабасі. 5 ворогів знищив. Він же зараз всі ж тепер спостерігають, як буде діяти наш герой. О, чудово ти приїхав! Вогонь! Ти їм не пробив, ну як же ж так? Через місто треба виїжджати, от потім ми його не пересвітимо. 4 хвилини до завершення бою. То ще й за камінець зараз ховається там. Ну от як тепер пересвітити? Хоча в нас огляд тут майже на всю карту. <laughs> Він не рухається тепер. Ну тепер знову треба проїхатися. Тепер треба проїхатися аж по першій лінії і виїхати туди на імбо позішн за тим будинком, так? І тоді вже пересвітить. Звідси точно не пересвітить. То в кущах стоїть. Він буде дефити ба, він буде стояти, він не буде рухатися. Бачите, я кажу, а як витягнути такий бій? Мінус 14 тисяч, чи скільки там була перевага? Ось він. Все, він відстрілявся. Ну зупинись, стріляй, давай, ну. <laughs> І не пробив. Ще раз можна стрільнути, всього перезарядка довга. На гуслю? Скільки вже разів в цьому бою на гуслю став? Він не бачить. І знову ж через гуслю. І ще раз через... Не рухатися, не рухатися. <laughs> Гравець UA перенервував. Ну. І що ж це таке? Ну так же ж можна догратися. Все, чудово. <laughs> Ха-ха, гравець UA, я ж видихнув. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. Так, спочатку бою, коли йшов відлік до початку бою, запросили нашого героя відео до взводу. Ну, буде братішним братішом, так, для братішних братішів. <laughs> Це поліпшує настрій. Ви вже, знаєте, навіть бачили, як я граю, я завжди навіть починається бій, вже шукаю, хто буде братішним братішом. Не те, що там до взводу запросити, а щоб приєднався до мене і поряд зі мною, притерся, так скажемо, поряд зі мною. Або я до когось притерся, тоді вже я його братішний братіш. Це поліпшує настрій і, до речі, ну, допомагає так, щоб перемагати, переважати своїх суперників. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Корсарс на STB-1, карта Вестфілд. Ну що ж, до бою. Це японський самурай, це, ви знаєте, найкраща СТшка для гравця UA. Я відзнайшов свою СТшку. Реально вона класна. Тут і башта танкує, тут КВНи чудові за рахунок гідропневматичної підвіски, так званої. Так? Ми зупиняємося і в нас ще більше нахиляється танчик. Це дає перевагу. Гармата чудова, перезарядка 5,8, так, ну, прокачана перезарядка тут взагалі як з кулемета стріляєш. Точність, влучність чудова. Лише які нюанси, що бачимо, грає на поліпшених снарядах 330 пробиття, 360 шкода від пострілу. І основні снаряди бронебійні. А бронебійні вони дуже некомфортні. Оце який єдиний недолік. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, <laughs> наш герой на самураї нахлопушився, половину ХП втратив, поки що нікого не пробив. Приїхав битися тут із тяжами. Ну, цікавий варіант, цікавий план на бій. Хоча в нас там бачимо, ну, щоб сваритися на нього, щоб поїхав, продавив, прочавив там нульову лінію, там продавлюють, прочавлюють нульову лінію наші братіші. Ну, начебто так. А наш герой вже розстрілявся, вже налаштував свою гармату, починає вихлопушувати суперників. Що там наші взводні? Одного взводного ми вже втратили. <laughs> Ну, ще ті братішні братіші, так скажемо. А у нас взагалі був один взводний, бо другий не погодився в взвод вступити. І вже агресивно суперники починають агресувати, вилазити, випучувати очі. Ну, випучувати очі по одному. Тут тепер дуже треба обережно. І ось наші КВН, ми можемо... Я на ньому, до речі, впевнено себе відчуваю на СТБ на любій карті. От реально. На любій карті я себе впевнено відчуваю. Особливо там, де треба грати від КВН. Дуже класно на ньому грати на От навіть скажу я, на якій карті не дуже класно грати. Дуже класно грати на піщаній річці і на степах. Дуже не класно грати на Рибальській бухті. Чому? Тому що там, в принципі, так, ну нема. Хіба що шкіритися весь бій, а потім вже їхати когось нахлопушувати. В місто там не поїдеш, в центр там також не дуже впевнено, я себе відчуваю. Ну а по фланзі, по лівому, по алеї, так скажемо, то там дуже важко. А тут все, налаштував гармату, налаштувався, тому що втратив багато ХП спочатку. Ну, дуже багато танків сюди під'їхало. Там, до речі, братіші наші так і не продавили нульову лінію. Там два танки, там бачати ще якась стежка залишили. Леопард проїжджає по центру. 277, незрозуміло взагалі, що робить там. Він взагалі назад повертається. Можливо, думаю, прикрию базу на всякий випадок. <laughs> 5-5 у нас рахунок по бою, 2626 настріляно, 3 вороги знищено. Маневреність, ви помітили, яка маневреність, рухливість? Просто неймовірно. А ти ще й коли зупиняєшся, в тебе ще й нахиляється весь танк. Я, до речі, спочатку не зрозумів, що це таке, а потім вже зрозумів. <laughs> Ну, як тільки я його прокачав, я ж не знав, що в нього гідропневматична підвіска. А потім дивлюсь, я зупинився, в мене танк такий нахилився, не зрозумів. Потім ще раз, другий, а потім <laughs> зрозумів, що це типу як облоговий режим, який сам по собі спрацьовує. 5 ворогів знищено, 9-6 рахунок в нашу користь. Там, я думаю, наші братіші Ріноцеронте і БЗ впораються. Ні, можуть не впоратись, бо того багато в Ріноцеронте ХП. Зараз поїдемо, допоможемо. Попереду нікого немає, ніяких перешкод. Там, мені здається, нашим СТшкам треба зараз триматися, поки ми вихлопушимо Ріноцеронте. Ріноцеронте по-любому буде шотного нашого вихлопушувати братіша. І ми за це йому помстимося дуже жорстоко. Вау. Закінчуються у нас, до речі, вже боєприпаси кумулятивні. <laughs> Будемо зараз на бронебійні грати. І бачимо, що ну, наш герой так сильно і не вицілює в цьому бою. От просто він в корпус стріляє в основному, так? Чому там багато було непробиттів? Бо просто в корпус стріляв, а може залетить, так? Тепер поїдемо Кокодріло допоможемо. Там поки Кокодріло там і догорить, мені здається. Вже підгорівший такий весь. Ну, догорить? Не догорів. А ну-ну-ну-ну, вогонь. Ще 2-7. По ворогам так по ворогам. Пройшлися так пройшлися. Справжній самурай. Рубає своєю гарматою, як мечем, своїх суперників. Просто всіх в хламіще. Я так підсвітився і зразу пропав тільки що. На бачаті. Дайте восьмого. Восьмого, восьмого. І зараз, зараз, зараз ми його підловимо.
І виїжджай. Виїжджай, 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 виїжджай. Ну давай. <laughs> Зашкірився. На нього зараз агресивно леопард поїде. Ну, не встиг, і так дуже чудово. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.